Не одна Америка визначає спроможність України воювати. Крім того, е, залякування Трампа, що нам не дадуть зброю, нехай це скаже е, керівництво General Dynamics, е, яке є одним з найпотужніших концернів, який заробляє мільярди на військових заказах, і якраз військові закази для України і визначають успішність американської економіки, бо не один мільйон американців працюють на підприємствах оборонно-промислового комплексу, і не один трильйон е, доларів платиться в бюджет е, з податків з тих підприємств, які працюють. Тому знов таки ж звичайна маніпуляція, яка кинута для звичайного е, простого українського громадянина, який думає, ну все, не дадуть зброю, блін, ми все пропали. Не пропали. Треба чітко зрозуміти, що правило номер один, яке зараз українці мусять собі загад... зрозуміти, що не всеремось. Була ситуація значно гірша, ніж наразі. Тому Україні є спроможності, аби